Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю! Далі у випуску головні інформаційні акценти понеділка та вихідних. Триває 194-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог завдав 25 ракетних та понад 22 авіаційні удари по військових та цивільних об'єктах на території України. Після інтенсивних обстрілів силами оборони районів скупчення противника у Херсонській області російські загарбники встановили заборону на пересування місцевих жителів. Зокрема, людям не дозволяють перетинати річку Дніпро як мостами, так і плавзасобами. У разі порушення заборони окупанти погрожують відкривати вогонь на ураження.
Продовжується примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях України. У Донецьку російські загарбники знайшли нове джерело поповнення втрат у живій силі. Так, нещодавно до місцевих лікарень міста почали прибувати представники російської окупаційної армії та силоміць виписувати хворих. Під таку виписку потрапляють чоловіки призовного віку з різними захворюваннями або травмами, зокрема і поранені під час бойових дій, які проходять лікування.
На Буковині попрощалися ще з трьома героями, які загинули у бою за свободу та незалежність України. Молодшого сержанта Прокопоя Василя, воїна військової частини А-1556, в останній шлях провели 3 вересня на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Прощання з солдатом Андруском Сергієм, воїном військової частини А-3715, відбулося 4 вересня у селі Рідківці. Капітана Золотого Володимира, воїна військової частини А-1736, в останній шлях провели 5 вересня на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Слава та вічна пам'ять захисникам Батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Упродовж вихідних на Буковині затримали 10 порушників кордону, які намагалися незаконно потрапити до Молдови та Румунії. 3 вересня співробітники відділу Сокиряни затримали автомобіль марки «Рено» та двох чоловіків призовного віку, мешканців Харківської області, які не змогли пояснити мету свого перебування у контрольованому прикордонному районі. Дещо пізніше на ділянках відділів Кельменці та Селятин припинили ще три випадки незаконного перетину кордону та затримали 4 громадян України призовного віку.
Порушниками виявилися мешканці Дніпропетровської, Миколаївської та Київської областей. Окрім того, на вихідних затримали 4 громадян України призовного віку у пункті пропуску Порубне при спробі незаконно виїхати до Румунії. Під час проходження паспортного контролю охоронці кордону помітили ознаки підробки відміток у довідках про непридатність до військової служби. Засуджено до 16 років позбавлення волі за передачу позицій Азова. Шевченківський районний суд Чернівців виніс тюремні вироки ще двом зрадникам України, яких викрила СБУ.
За інформацією слідства, уродженець Києва у 2017 році через заборонену в Україні соціальну мережу ВКонтакті налагодив переписку із користувачем із Російської Федерації та на його запрошення прибув до держави-агресора. Там зловмисник познайомився з трьома чоловіками, один із яких виявився представником ФСБ і запропонував свої послуги. Зрадник до січня 2021 року передавав своїм кураторам інформацію про місцезнаходження корпусів добровольчого батальйону «Азов» Національної гвардії України та про військовослужбовців цього формування. Потім він виїхав до однієї з країн Близького Сходу і вже звідти передавав представнику ФСБ інформацію, отриману від свого спільника з Чернігівщини.
Суд визнав обох фігурантів винними у вчиненні злочинів. Киянина засудив за державну зраду й участь у терористичній організації до 16 років позбавлення волі, а його спільника до 10. Нагадаємо, наприкінці червня співробітники СБУ у ході багатоетапної спецоперації затримали ворожого агента у Чернівцях. У Чернівцях на Соборній площі організують виставку спаленої ворожої російської техніки. Містянам продемонструють танк, САУ, БУК, гвоздику та самохідну бойову машину. Провести такий захід – це спільна ідея мера Романа Клічука та начальника департаменту Міноборони Олександра Лієва. Однак ініціативу зустріли негативно. У коментарях під дописами про виставку техніки користувачі соцмереж вказують на витрати коштів на пальне для перевезення металобрухту, які могли б натомість допомогти ЗСУ. Також висловлюють занепокоєння, чи не повториться чернігівська трагедія, коли на виставці здетонував снаряд. Тож, чи приймати запрошення влади, вирішувати чернівчанам, виставка триватиме з 5 по 11 вересня на Соборній площі міста.
Протягом лютого-березня за дорученням міністра оборони ми створили логістичний загін і доставили в усі обласні ТРО 14 тисяч тонн зброї. Щоб не їхати порожніми, назбирали купку російського хламу. Після дослідження нашими військовими науковцями та інженерами сформували декілька експозицій, які можна буде побачити на площах українських міст.
А тепер про переваги та необхідність фінансової автономії закладів освіти Чернівців. У міській раді відбулася прес-конференція начальниці профільного управління Ірини Ткачук, яка обґрунтувала важливість цієї теми. Тож детальніше вже готова розповісти моя колега.
Понад 30 закладів загальної середньої та дошкільної освіти Чернівецької громади очікують цьогоріч на переведення їх на фінансову автономію. Таке право гарантовано законом України, і воно дає чимало можливостей. Зокрема, фінансова самостійність закладів пришвидшить вирішення будь-яких проблем, пов'язаних з коштами. Ірина Ткачук переконана, що це необхідно ще й тому, що багатьом не зрозуміла процедура розподілу та використання фінансових ресурсів. Про це свідчить анонімне опитування, яке провело управління минулого року.
Що це дає їм? Перш за все, це прозорість використання фінансових ресурсів. Фінансова автономія надає можливість не тільки прозорості використання коштів, але й надає можливість контролю батьківської громади використання тих ресурсів, які безпосередньо передаються на заклади освіти. Тому також можна говорити про гнучкість, а також про свободу ухвалення рішень, які стосуються фінансів.
Варто зауважити, що контроль за використанням грошей здійснюється управлінням освіти, а всі витрати публікуються на сайті Прозоро. Сам процес отримання коштів відбувається наступним чином. Керівництво закладу подає заявки про потреби і відповідно до спроможності місцевого бюджету отримують фінансування.
У випадку фінансової автономії ці кошти передаються на заклади освіти. Заклади освіти можуть формувати власне технічне завдання і отримувати той продукт, який буде найбільш придатним для використання саме в їхньому закладі освіти. Тобто фінансова автономія справді надає можливість закладам освіти пришвидшити будь-які послуги, про які ми говоримо з використанням фінансових ресурсів у часі значно.
Зараз фінансову автономію мають 35 закладів загальної середньої освіти Чернівецької громади, які перейшли на неї протягом 2021-2022 років. Ще очікують 10. Також на фінансову автономію вже перейшли 10 закладів дошкільної освіти, ще 45 у процесі отримання такої самостійності. Їх поділили на два етапи переходу. Одних мають перевести з 1 жовтня, решта закладів саме дошкільної освіти повинні отримати автономію з 1 січня.
Якщо порівняти 2 роки назад, то завжди треба було просити батьків. Треба було якось домовлятися, бо не завжди у нас було в запасі миючі засоби, серветки, бумага. На даний момент це все є. Я вже 9 місяців, і я щаслива від цього, бо 9 місяців я до батьків не звертаюся в даному питанні.
9 місяців я закуповую разом зі своєю бухгалтерською службою все, що необхідно для нас.
Директори зробили школи сучасними, суперкрутими завдяки фінансовій автономії, завдяки тому, що могли економити кошти і самі розпоряджатися, куди їх найперше вкладати.
Практика доводить, що розпорядження коштами керівниками закладів освіти допомагає раціонально економити та виконувати значно більше справ, аніж заплановано, кажуть у міськраді.
Керівники закладів розуміють, що вони мають умовно, як ви сказали, 100 тисяч гривень. Якщо вони їх не використають, вони їх втратять. І тому вони намагаються зробити для закладу якомога більше для того, щоб ці кошти використати. І тут мова, пані Тетяна говорила про економію. Чому раціональна економія? Тому що тут зекономили, але насправді не просто зекономили і віддали кошти. Ні, зекономили, а на кошти, які отримали з економії, зробили значно більше. Тобто сам заклад отримує більше від того, що було раціонально зекономлено кошти.
Фінавтономія також дозволяє закладам подаватися і підписувати угоди на участь у різних проєктах та отримання грантів.
Цікавим також важливим питанням фінансової автономії вважаю те, що є можливість залучати додаткові кошти, а саме це участь у певних проєктах і грантах.
Директори ДНЗ номер 52 та ліцею номер 8 також очікують на фінавтономію, адже, мовляв, вона дає можливість швидко реагувати на потреби закладу.
Очевидно, що автономія фінансова дає можливість швидко реагувати на ті проблеми, які виникають в закладі. Зрозуміло, що звертатися з листами до управління освіти – це певний час забирає. Тому, безумовно, швидкість прийняття рішень – це надзвичайно позитивний фактор. Це все-таки мені дасть змогу менше звертатися за допомогою до батьківської громадськості.
Наразі очікують на голосування депутатів міської ради саме про надання права бути фінансово автономними закладам освіти Чернівецької територіальної громади у третьому етапі, оскільки два таких рішення вже ухвалили. Втім, як відомо, на попередньому засіданні сесії обранці не проголосували за надання фінансової автономії. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Виставка картин, ювелірних виробів та дискусії про війну у Чернівцях добігли кінця 13-ті поетичні читання «MERIDIAN CZERNOWITZ». Однією з важливих складових програми були презентації нових збірок. Їх проводили у літературному Целанівському центрі. Відвідувачі заходу мали змогу послухати найцікавіші уривки текстів та поспілкуватися як з давно відомими авторами, так і з початківцями. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
У Чернівцях завершили 13-ті поетичні читання «MERIDIAN CZERNOWITZ». На 3 дні Чернівці стали столицею культурних подій, адже відвідувачі заходу мали змогу насолоджуватися виставками художніх та ювелірних робіт, бути присутніми на дискусіях та перейнятися атмосферою спілкування з літераторами. Мисткиня з Харківщини Діна вперше побувала на «Мерідіані».
Програма насичена, дуже багато потужних літераторів приїхали.
Дуже цікаві такі події, коли читається поезія німецькою мовою, одразу з перекладом українською, можна відчути цей перехід з мови на мову.
Діна відзначає як ґрунтовні обговорення війни з відомими письменниками, так і презентації нових книжок. Серед них і та, заради якої відвідала захід.
Катерини Калетко «Люди з дієсловами». Вона вчора була презентована. Це поетична збірка. Ну і там навіть є дуже свіжі вірші Калетко, тобто ті, які написані після 24 лютого. І, ну, от, власне, книга презентована на цьому фестивалі.
Письменник Андрій Любка каже, те, що у Чернівцях проводять літературні читання під час війни – це диво.
На музику. І таким чином з'явився. Якщо з'явиться, то було би добре, в принципі. Можливо, це найважливіший з усіх фестивалів, який був за всі ці роки в Чернівцях, бо він найбільш символічний. І мені дуже подобається, що організатори на всіх банерах, на всіх інформаційних матеріалах наголошують, що він відбувається за підтримки ЗСУ. Це справді так.
За словами Андрія Любки, колеги з інших країн дивуються тому, що у воєнний час не скасували Мерідіан Черновіц.
Дуже близька мені, бо це з одного боку, це те, що я люблю, це поєднання серйозного з комічним. Для багатьох моїх закордонних друзів це навіть такий шок, що ми продовжуємо в тому числі розвивати культуру. Для наших закордонних колег це вияв сміливості в такий час проводити літературні читання, запрошувати письменників, запрошувати іноземних авторів.
В порівнянні з минулими роками війна внесла значні корективи у проведення Мерідіан Черновіц. Нині не влаштовували гучних гулянь чи театральних постановок. Більшість заходів були присвячені саме діалогам про війну, а всі події проводили у приміщеннях, які знаходяться на доступній відстані до бомбосховищ.
Дуже мені сподобався цьогорічний формат, тому що події відбуваються всі плюс-мінус в локаціях, які знаходяться недалеко одна від одної. І це дуже зручно, тому що між локаціями є перерви, і люди можуть після подій виходити, спілкуватися, попити кави, познайомитися. І це дозволяє дає більше можливостей саме для такого спілкування, тому що раніше було дещо важко добиратися між локаціями, якщо особливо вони було далі, і цей час витрачався на дорогу.
Книжки, представлені на читаннях, зацікавили чимало чернівчан та гостей міста. Презентації відвідували люди різних поколінь.
Я думаю, що всі книжки будуть цікаві людям різного покоління. Ми бачимо в аудиторіях, де відбуваються презентації як людей молодого віку, так і людей старшого віку. Ну, до речі, що я помітила, що цього року дуже-дуже багато молоді. І це дуже класно, тому що це показує, що молодь в Чернівцях, вона більше зацікавлюється літературою і вона хоче і приходить на презентації.
На думку Лілії, популяризація читання серед молоді і призводить до появи нових авторів. Так на фестивалі презентувала свою збірку поезій «Сама собі» Любов Копоть.
У мене вона ходить між закритими барами, торгує собою між пропащими алкопоетами. Вона дружить з розбитими серцями, літає між брудними хмарами та до мене повертається незакінченими порожніми куплетами.
Моя муза, моя курва, що так часто від мене тікає. Вона носить обдертий одяг, наносить дешевий грим. Вона вірна, хоч слова такого не знає. Вона вірна, рятує гарячкою Рим.
Я насправді шокована кількістю людей, яка прийшла. Я думала, прийдуть мої знайомі, це десь людей 10 від сили, але насправді зал був переповнений. Я настільки зараз в шоці, що я навіть не можу окреслити якісь свої чіткі емоції.
Любов Копоть каже, що планує продовжувати творчу справу і в майбутньому.
Я би хотіла сказати Сергія Жадана словами. Поет не той, хто пише тільки тоді, коли в нього є муза. Це як робота. Ти знаєш, що ти маєш написати, ти сідаєш і пишеш, докладаєш для цього зусиль. Це не просто вилити якісь емоції на папір, це більше нагадує якісь підліткові ігри, коли ти сідаєш і просто кайфуєш від цього. А насправді я більше сприймаю це як, можливо, якусь майбутню свою професію. Я хочу писати, мрію писати, я від цього отримую просто колосальне задоволення.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
А тим часом у Великій Британії оголосили результати виборів нового прем'єр-міністра і лідера консервативної партії, який замінить на цій посаді Бориса Джонсона. Фавориткою фінального голосування стала очільниця МЗС країни Ліз Трасс. Вона пообіцяла, що президент України Володимир Зеленський стане першим, кому вона зателефонує на посаді прем'єр-міністерки. Також Трасс планує працювати із союзниками по групі семи для збільшення військової та гуманітарної допомоги Україні. Нагадаємо, попередник Трасс Борис Джонсон був одним із найактивніших і найгучніших прихильників України на Заході. Він тричі відвідав Київ з початку повномасштабної війни та підтримав виділення мільярдів фунтів британської військової допомоги. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Вдалого вам та спокійного завершення дня. Дякую, що були з нами.